Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на моєму каналі. Пам'ятаєте цей світшот? Я у ньому писала першу в своєму житті картину, і ви зможете пізніше переглянути це відео. Отож, у цього світшота є історія, і саме через цю історію він потрапляє під моє сьогоднішнє DIY. А історія така: я його купила у секонд-хенді за 10 гривень. Принесла додому, попрала і побачила, що після прання залишається маленька жовта плямочка. Так її зараз не видно, але в принципі, коли йти на вулиці на денному світлі, її все-таки видно, вона досить таки кидається в очі. Після другого і після третього прання ситуація не змінилася. Я вирішила не мучити цей світшот і себе, і різні хімічні засоби, і спробувати якось приховати цю пляму за допомогою DIY свого, а саме хочу розписати цей світшот. Розписувати я буду його одним жовтим кольором, так як зараз у тренді жовтий колір, у тренді геометричні фігури, я вирішила спробувати це все поєднати у одному світшоті. І геометричні фігури зроблю за допомогою аркуша паперу в клітинку. Отож, фарба у мене спеціальна акрилова фарба для розпису тканин, вона коштує недорого, в районі 25 гривень. І будемо зараз реалізовувати цю ідею. Якщо вам цікаво побачити, що у мене із цього всього вийде, бо мені самі цікаво, який буде результат, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Перед цим, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, отже, розпочнемо! Ну що ж, будемо розфарбовувати. Отож, на світшоті я буду малювати дві геометричні фігури – квадрат та трикутник. Для цього спеціально взяла аркуш паперу в клітинку, для того, щоб все було рівно та чітко. Виріжу шаблон, прикладу до світшота і буду перемальовувати малюнок.
На аркуші паперу в клітинку я малюю квадрат розміром 16 см. Далі відступаю з кожної сторони по 2 см, це 4 клітинки, і малюю ще один квадрат розміром 12 см. Має вийти такий малюнок – менший квадрат у більшому квадраті. Потім вирізаю цей простір між квадратами. Спочатку стрижу по контурах більшого квадрата. Важливо вистригати квадрат саме ось так із середини.
Ось і перший фрагмент квадрата вже готовий. Я більш-менш підрівнюю по боках папір, тут точні виміри не обов'язкові, це для того, щоб було зручно фіксувати скотчем папір до тканини. Потім по контуру обрізаю менший квадрат. І так маємо другий фрагмент. Наш весь елемент готовий. Наступну фігуру я малюю трикутник. Спочатку так само малюю більший трикутник. Розмір основи мого трикутника 13 см. Я позначаю умовну точку О на середині основи, це 6,5 см, і малюю від неї лінію, яка є медіаною цього трикутника висотою 13 см. Далі домальовую бічні сторони трикутника, кожна по 14,5 см. Зараз знову від основи відраховую 4 клітинки вгору, це 2 см, і малюю лінію 8 см, яка розділяється посередині медіаною більшого трикутника. Тепер малюю знову медіану, яка вже буде належати меншому трикутнику, її висота 8 см, і бічні сторони вийдуть по 9 см. Вирізаю трикутник так, як і попередню фігуру. Для зручності одразу відрізала зайвий папір. Ось наші дві фігури готові. Тепер з ними можна працювати на тканині із фарбою. Для того, щоб фарба не перебилася на спину світшота, я підкладаю під низ рушник і гарненько його вирівнюю. Далі прикладаю першу фігуру. Спочатку більший квадрат, який зафіксовую скотчем з усіх його сторін. Потім вкладаю менший квадрат у більший, стараюся вирівняти його так, щоб простір між меншим та більшим квадратами був максимально симетричним. Між сторонами більшого та меншого квадрата має бути відстань у 2 см, і зафіксовую менший квадрат скотчем. Далі все дуже просто. Наносимо фарбу на вільний простір між квадратами. Я буду наносити її в декілька шарів, але після кожного шару потрібно дати фарбі підсохнути. Якщо нанести її тонким шаром, вже через півгодини фарба перестане липнути до рук.
Потім я відліпила скотч із меншого квадрата і акуратно замалювала фарбою ті місця, де був скотч. Краще дати фарбі підсохнути, тоді ви будете впевнені, що не розтягнете фарбу там, де їй не місце. Акуратно відриваємо і великий квадрат. Подивіться, світшот уже виглядає набагато цікавіше. Далі потрібно придумати, де саме у співвідношенні до квадрата буде знаходитися наш трикутник. Я так само зафіксувала більший і менший трикутник скотчем і замалювала між ними пустий простір. Мені здалися сторони трикутника не надто симетричними по співвідношенню до його основи, вони виглядали тоншими, тож я олівцем розширила їхні володіння. Але признаюся вам чесно, олівець не відіправся, тож я на другий день нанесла фарбу по контуру олівця, щоб вона прикрила його, наносила густо в декілька шарів. Тож якщо будете використовувати олівець, то притискайте його ледь-ледь до тканини. Мабуть, при пранні у великій температурі олівець би відіправся, але при 30 градусах він не відіправся. Місця, де фарба вилізла за контури паперу, можна підрівняти за допомогою лінійки.
Все, нехай тепер воно висихає і потім попрасуємо, як висохне.
Обов'язково потрібно запрасувати фарбу після її висихання. Зверху можна постелити рушничок чи якусь таку тканину, яка не переб'ється при прасуванні на одяг, наприклад, бавовна чи котон. Наступного дня я ще раз нанесла фарби і, як бачите, олівця вже не видно. Дякую вам, друзі, за перегляд. Я щаслива, що нас стає більше, ваша підтримка справді мотивує мене. Гарного вам дня, цікавої творчості та пам'ятайте, все найкраще у нас попереду. Па-па!